Дзеркальце моє, скажи, яка з усіх країн наймиліша, найвільніша і де живеться духу прям повністю свободно? На жаль, це не ти, Британія. І так, та сама Британія. Та сама Британія, яка була бастіоном свободи і єдиною воювала проти Гітлера в 40-му році. Та сама Британія, що є батьківщиною Великої хартії вольностей, яка була першим документом, яка дала б вообще права класам в Європі. Тепер ця сама Британія має найбільше запитів по цензурі в інтернеті, найбільше в Європі, якщо не рахувати Росію, само собою. Ось, наприклад, оця статистика. Це якраз ви бачите, скільки запитів, що вимагали уряди держав, щоб було усунуто з інтернету. Як ви бачите, само собою, рекордсменами в цьому питанні є такі демократії, як Росія і Туреччина, ми їх рахувати не будемо. Але на Західній Європі це Британія. Їх більше, ніж у чортовій Білорусі. Як? Звісно, є невеличка поправка. А саме те, що ці запити було зроблено з 2000 року по 2024. І зараз, якщо рахувати останні роки, то таких запитів дуже мало. І Британію вже обігнала Франція. Але тут і загвоздка. Бо діло не лише в цьому. А цензура проявляється і в інших формах. Наприклад, в інтернеті, на коментарі користувачів та на публікації у пресі. Наступ на британську свободу слова тривав довго та малопомітно. Найвідомішим та одним із найостанніших таких законів був акт про безпеку в інтернеті, що нав'язував чимало обмежень на власників соцмереж для цензурування контенту на своїх платформах. Тобто вони навпаки мають більше цензурувати і обмежувати користувачів. Як завжди, в таких випадках прикриваються безпекою дітей. Тобто будь-який контент, який є шкідливим для дітей або якому шкодять дітям, забороняється повністю. Тут ні в кого немає питань, що це погано. Ні, це навпаки хорошо. Не надо там такого в інтернеті. Але, звісно ж, є завжди в таких моментах але. Є невеличкий підпунктик, який каже про те, що будь-який потенційно небезпечний контент має бути прибрано. Тобто не незаконний, а потенційно небезпечний. А що це значить? Що значить потенційно небезпечний? Одне діло заклик до тероризму. Це має бути заборонено, само ж собою. Але раптом це просто щось, що не сподобалось прем'єр-міністру. А таке ж буває. Тобто таким чином влада розмиває усі рамки дозволеного, каже, що таке-то, таке-то можна, і є величезна сіра зона, в якій ти не знаєш, чи ти робиш правильно, чи неправильно, і до тебе постукає поліція і видалить твій аккаунт, чи не постукає.
Само собою, мета у цього дуже очевидна: щоб були перестороги для такої публікації, щоб платформи щоб були перестороги для публікації. І, звісно ж, платформи дотримуються цих норм. Чому? Тому що буде штраф у 10% від їхнього доходу, кому це потрібно. І тут іде погана річ. Аналогічно Росії, у Британії є практика арештів за публікації у соцмережах. Це ні в які рамки не йде, зізнаюсь. Приблизно 30 людей у день арештовуються британською поліцією за публікації, за коментарі у Фейсбуці або Інстаграмі. За критику або різкі висловлювання до нелегальної міграції теж може загриміти до в'язниці, як і сталося з дружиною одного держчиновника. Не знаю, хто він був. Там написано екс-канцлер, але я не пам'ятаю, що це значить. Вона написала в соцмережі наступне: «Та хай хоч горять оці мігрантські готелі, мені то байдуже». Само собою, комусь цей коментар не сподобається. От дуже багато кому він не сподобається. Але сажать за це в тюрму? Давати за це термін? Вона потім програла суд причому, тобто суд став на бік поліції. Це ще більше дивує, зізнаємось. А в днях сталася ще більш дурна подія. Один хлопчина написав лайку в бік Хамасу. Хамасу, який в половині цивілізованого світу вважається терористичною організацією. За діло причому. Ми ж пам'ятаємо, хто вбивав євреїв 7 жовтня. Він. І за це до нього прийшла поліція і арештувала. Війна в Газі – це одне. Він її очевидно не виправдовував, а був обуреним дуже глупим протестом за свободу Палестині, який виражається в тому, що збирається сотні тисяч людей в Лондоні, обмальовує пам'ятники, спалює магазини і потім нічого не робить. Хорошого насправді. Поки за подібне до антимігрантського протесту буде поліція, яка буде їх розганяти, то з Палестиною, звісно ж, такого не буде. Їх відпустять. Ні-ні-ні, яке відпустять, їх навіть не будуть арештовувати. Хіба ж якщо вони зовсім обнагліють, якусь важливу будівлю захоплять. <clears throat> Тож взуємося у черевики англійця. Постить у Фейсбуці контроверсійні постики не можна, бо постукають люди в уніформі. В Інстаграмі рілзики проти Хамасу ти не запостиш. Ну а за хоча б приватній групі в WhatsApp коментар проти директора школи можна нормально не получить за це? Не можна. Постукають у двері за коментар. І так, це новина, яку ви бачите, вона, на жаль, реальна. Сімейну пару арештували за те, що вона облаяла директора школи у групі у WhatsApp. Ну, він скотина був у тому випадку, не будемо про це говорити. Головне в тому, що їх заарештували на 11 годин і протримали у відділку. Лише додому, заарештували, відвезли у відділок, потримали 11 годин. Це як?
Само собою, очевидно, який тут мотив у всього цього. Формувати атмосферу страху, аби люди не могли критикувати. Нікому ж не хочеться просидіти в поліції скільки угодно. І плювати, що потім поліція скаже. В цьому випадку поліція вибачилась, бо вони дійсно накосячили дуже сильно. Але якби не вибачились, що б їм було? Нічого. У минулому відео я згадував про те, що мігранти дуже скоюють багато злочинів. Вони також скоюють теракти на ґрунті етнічної або релігійної неприязні. І в останні роки дійсно почастішали випадки атак на синагоги та християнські храми. Виконавці у більшості випадків це або араби, або пакистанці, усі мусульмани. І тут дуже важливу роль відіграє цензура. Бо чому ж люди не бунтують? Бо якщо терорист є мігрантом, то про його походження чи погляди вам преса ніколи не розповість. Фактично, окрім легальних обмежень на свободу слова, є і неформальні договорнячки між пресою та урядом, які обидві зацікавлені у тому, аби міграція в Британії зростала. Тому вони і не пишуть про походження терористів. Який британець захоче завозити ще невідомо кого без будь-яких перевірок, коли стануть робити терористичні акти насамперед в Англії? Я тут трошки змушений обірвати раніше підготовлений текст, оскільки мені щойно написали знайомі про те, що в Англії стався черговий теракт. Якраз такий, про який я говорив. Дайте скажу, це, мабуть, був Манчестер, так. Мусульманин спробував підірвати синагогу. Але його викрили, і він спробував утекти. Перед тим він зарізав двох євреїв. Преса, звісно ж, я не знаю навіть, що там каже преса з цього питання, чи вони кажуть, що він мусульманин, чи не кажуть. Але головне те, що фотографія його вже розійшлася по соцмережі. Через що можна очікувати нову хвилю протестів проти міграції, чого вони не хочуть допустити, чинна влада Британії. Тому я тільки радий, аби Україна йшла і вибудовувала свій цивілізаційний шлях до світлого майбутнього по зразку Заходу. Але не цього Заходу. Точно не цієї Британії. Не для того ми бороли цензуру, не для того наші стояли на Майдані, аби у нас ішло повернення до того, щоб у нас знову була свобода слова під ковпаком влади. Тому британцям я бажаю вибороти свободу, яку вони колись раніше мали.